Досить голити котів.
Чому не можна стригти та голити котиків?
Кішка, позбавлена шерсті, втрачає нормальну терморегуляцію. Взимку їй буде дуже холодно, а влітку навпаки жарко. Котяча шерсть не предназначена для стрижки, тому вона стає більш тоншою, ламкою та сильніше плутається. І навіть якщо ви підстрижете свого котика, щоб він не линяв, линька не перестане бути. Просто ваш котик буде линяти дуже мілкою шерстю, яку ви будете вдихати в себе. Сам процес стрижки – це дуже сильне джерело стресу для вашої тваринки.
Коли котиків все ж таки можна стригти?
Трапляються ситуації, в яких користь все ж таки переважує ризики, наприклад, сильні ковтуни. Вони бувають настільки сильні, як панцир черепахи, і в таких случаях, ну, звичайно, ми не можемо це вичесати і приходиться котика збривати або частково, або повністю, але тут вже інших рішень, на жаль, немає.
Як правильно доглядати за шерстю котика? Що можеш порадити?
Ну, перше, це регулярне вичісування та купання. Купати котика можна десь раз на місяць, і вичісувати можна хоч кожен день, але в міру. Не раджу використовувати фурмінатор, тому що він більше зрізає шерсть, ніж її витягує. Наші майстри знають, як правильно працювати з котиками, тому чекаємо вас в The Звір.